Вдячні нашим вчителям за ті знання, що нам малим давали, були з нами в радості, в журбі, за ночі, що, на жаль, не досипали.
Ми вдячні, що нам душу віддали, хоч вгамувати нас було так складно. В навчанні зацікавити змогли, зростили учнів з діток безпорадних.
Любили і веселих, і сумних, вертливих, працьовитих і ледачих, спокійних, галасливих, непростих. Знайшли підхід до всіх, а як інакше.
Спасибі вам за ваш нелегкий труд, за безліч вдячних діток-вихованців. Життя стежки до школи знов ведуть, там знову вчителі дітей чекають вранці.
На один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок, ми разом весь час, друзі різних клас, знає кожен з нас, це найкращий час, у цікавий світ, кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Будучи дітьми, загадковий світ, ніби мов політ, швидко плине час, зошити книжки, нині свято нас, ми випускники, школа почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Президентом Ющенко я йому подарувала цей вірш, але я вам зачитаю тільки коротенько, хоч я його написала, але на пам'ять не пам'ятаю. Рідне слово на рідній мові чую я, хоч живу далеко від землі, де поля волошкові, де ще й досі в'ють гнізда лелеки, де в серпанку сади вишневі, де в покосах срібляться роси, дітвори голоси веселі ехом линуть дзвінкоголосим. Пропускаю, щоб не забрати ваш час. Тут за морем, розділені відстанню від землі, на якій зростали, зрозуміймо цю просту істину, понесім рідне слово далі. Поколінню, яке піднімається зрілим колосом в наших угіддях, рідне слово на рідній мові нехай буде йому насліддя. Дякую за вашу увагу.
Софія передасть цей ключ учениці сьомого класу. Ну, от має та учениця вийти сюди. Сьомий клас, Адигея. Передача нашого символічного ключа від восьмого класу до сьомого класу. Отже, сьогоднішні семикласники на другий рік будуть восьмикласниками і будуть мати так само випускний. Дуже дякуємо.
То є шлях української школи. 25-й випуск. Бачите? Трошки.